Такий у нас малютка аеропорт у місті. Людей нема взагалі. Це дуже добре. Така дівчинка симпатична сидить у нас, працівниця. Ой, не виспався. Дуже подобається те, що на внутрішніх рейсах швидко оформлюють. Буквально 5 хвилин, і в тебе вже все, квитки на руках. Водичка. Ой, щось я трошки переживаю. <laughs> Іванчик, ти переживаєш чи ні? Ти, напевно, не переживаєш. А я щось трошки переживаю. Он наш літачок уже там стоїть. І я щось трошечки, да? Отак, диви. О! Що це буде, я не знаю. Подивимось. Так, настраиваем наушнички. Так, ми зараз злітаємо, бо мені не дуже комфортно, а йому наче норм. Ми ще толком не взлетіли, він ще майже заснув. Муа. Вигляд, звісно, після перельоту не дуже. Все. Мчим уже шукати автобуса чи щось, що їде до центру, і будемо шукати їсти. Так, наша перша точка — місто під назвою Шанян. Що ти, Думберен? Ага. А ти що, Думберен? Погодка нас, звісно, зустрічає не дуже. Так, шукаємо, де ми будемо сьогодні жити і щось будемо їсти. Не знаю, як, звісно, ми будемо добиратися до готелю. Що це таке? Ого, в дорогі малыш. Що, трошки повечеріла, ми відпочили, виїхали погуляти. Приїхали ми в корейський район.
地标建筑西塔图形，
І так, запахи вже вовсю йдуть.
千万不要错过哦！
Все мігає, красота така.
韩国特色。
Ну, ви розумієте, що заставляє мене он палки якісь гризти. Щас покажу вам. Цього нема в Китаї, тільки в Думбей є на севері, севері.
Іванчик, папа, що там гризе? Панда, да?
小心啊，这个很快就划了手。
А.
你看他吃，你看他，他是很快的。
Ля, професіонал показує, як їсти правильно. Отак. Отак.
哎呦，
І що? Смачно?
来，和甘蔗一样的，但这个只有东北有。
Ну, це типу як тросникова паличка, але воно не таке солодке. І я наче траву гризу. Ну, взагалі прикол, якого не побачила, воно таке.
这个叫对不对？老对的，甜杆儿。
Це назва цієї штуки, але воно дуже дивно, якщо чесно.
米酒，
Алкоголь, якісь масажні штуки. Всі тебе називають. Це все корейське. Типу так, ми наче в Кореї. Я збираю магнітики на холодильник. Отакі гарнюні купила. Дивіться, а? Красиво. А зараз ми прибули на вуличку з вуличною їжею. Тут все типу, не типу, а воно є все корейське, дивіться. Рибки.
里面是红豆的。
Ні, більше. Арбузик. Ідемо, що?
哎我
Отакой. Ой, а дивіться, як вона стріляє. Зараз будемо дивитися, що тут смачненького є. Китайці, якщо б не любили стояти в чергах. Боже, оце дурдом, я навіть не знаю куди. Що, пішли подивимось, куди це дурдом. Оце все черга. Давай дивитись, оце все черга. Ща, що тут у нас? За такими штучками. Короче, пиріжок. Дойся. Пиріжок. З сиром і маслом всередині. От, може ще й Орео додати.
我排一下，看这么多人排队，这什么东西好不好吃？
Ми все-таки стали в цю чергу, тобі ж китайці і напівкитайці.
中国人就是这样，所有排队的位置都要去看看到底是什么东西，喜欢排队。
І українці. Зараз все-таки я каже, подивимось, що там таке продають. Смачне, не смачне. 15 хвилин в черзі, а гаряченьке, боже, як воно пахне. Зараз десь ми станемо в куточок і будемо куштувати. По дорозі ми побачили таку смакоту. Коротше, не знаю, дуже треба срочно нам надо, корейська. Це така тягучка. Щось я не знаю, курячі лапки, а це я навіть не знаю, що, але дуже виглядає смачно. Будемо зараз купляти, куштувати теж. Оп! Ось така смакота нас зараз чекає. А пахне як! Коротше, все-таки ми вирішили тут присісти. Тут є така сумочка. Місце, сумочка, сумочка. Місце, щоб присісти. Такий це. О! Що упала у студента, то упала на газету. Це дуже смачний пиріжок. Не дуже солодкий, там виявились всередині о, рис. Сир.
这个吃饱了。
Дуже смачно. Лапка, лапка.
26。
Солодкий гострий соус.
要等吗？
给我吧。哎，上一家年糕你没找着呀？
Солодкий гострий соус.
哎，
这个旁边有个市场，胡同前进走走到头，在右手边，市场出去右手边就是。
啊，这么远。
Воно у мене вже не влізе, але так смачно, капець. Вау! Давай! У цьому місці ви нічого більше не знайдете. Барбекю корейське, шашлики. Кауру барбекю, кауру барбекю, кауру барбекю, кауру барбекю. Кауру барбекю.